Що з вами трапиться після закінчення ендотерапії? В травні минулого року, двадцять другого, мій пацієнт пройшов зі мною е, курс ендотерапії. Ми підняли йому тестостерон в п'ять разів е, вище хорошої норми в двадцять два. Ви бачите, сто дванадцять на своїх екранах. Після цього ми рік з ним не бачились. І зараз він здав аналіз на тестостерон, і його рівень е, загального тестостерону майже тридцять наномоль. Я нагадаю, що дуже хороша норма – це двадцять два наномоль, і я її майже не бачу з тих аналізів, які мені скидують хлопці. У всіх дванадцять, п'ятнадцять і так далі. Це дуже низький рівень. У нього майже тридцять. Я кажу про те, що пройшовши курс ендотерапії, ваші тестікули вже ніколи не будуть працювати гірше, ніж до початку курсу. Тобто, коли ви закінчите три місяці з ендотерапією, ваші клітки в тестікулах Лейдига, вони збільшаться в розміру, стануть е, краще працювати, укріпнуть, і ви будете просто виробляти більше тестостерону та сперми. Я пропоную вам е, підняти свій рівень мужності на новий рівень і просто його підтримувати там. Розумієте? Саме тому він зараз звернувся до мене, щоб пройти іще один курс, щоб збільшити свій генетичний максимум виробництва тестостерону і виглядати краще, мати більше сил, більше впевненості в собі та а, досягти більших висот. Звертайтеся, якщо ви хочете те саме спробувати на собі, розкрити свій потенціал.